Доброго-доброго дня всім. Сьогодні у нас 25 грудня, 25 рік. Всіх вітаю з Різдвом, хто сьогодні празднує Різдво на 25 грудня. Так, давайте ми з вами подивимося совет, господи, порада від вищих сил, порада від аркану, від оракулів, арканів, оракулів. Так, порада від вищих сил. Що хочуть сказати вам вищі сили? Давайте подивимося. Що вони хочуть вам передати? Дьявол, якісь страсті будуть кипіти. Ну, дивіться, ті можливості. Я хочу вам сказати, що коло вашої от желання, коло вашої мечты, коло того, що ви задумали, що ви запланували, от, у ваш якорь, у ваше життя дьявол влазить, влазять нехороші люди, вот, які вам от желають поганого. Понимаете, коли карта безплодія, вони бажають вам поганого. Вот, вони не хочуть, от ці люди по дьяволу, вони не хочуть, щоб ваше життя було стабільне, вони не хочуть, щоб у вас все ісполнялось. Вот, не хочуть, от, їм, і давайте просто скажу, їм дава жаба, їх дава жаба. І оце вони такі дьяволи, їх колоти, їх ковбаси. Що, можливо, у вас якась стабільність, можливо, у вас йде вже на вот, благополучие, на успіх, на возможности, но їх це злость, у них кипить внутри вот этот дьявол, і вони не хочуть, щоб вони хочуть по безплодію, щоб у вас не було, щоб у вас не було розвитку, щоб у вас нічого не получалось, щоб у вас не народилося те, що ви хочете, щоб у вас народилося. Вот. Що ще хочуть передати вам оракули, вищі сили? Ну, отношения. Отношения, шабаш, ревность. Ну, я ж кажу, це, можливо, десь даже у когось стосується відносин. Можливо, є третя особа, яка влазить в ваші відносини. І ця третя особа, можливо, десь щось, даже я вам хочу сказати, робить нехороше, колдує, з кимось дівчатами собирає шабаш, розговорює за вас, за ваші отношения з цією людиною. Вот. Дуже ревнує. І опять-таки вона ревнує до вас, до того, дивиться на вас, як ви живете своїм життям. Можливо, у вас лучше життя, чим у неї. Можливо, навіть не лучше життя, чим у неї. Можливо, ви себе ведете не так, як вона, нема ограничень, якихось там пріоритетів, ще чого-то. Вот. І в неї вот эта ревность вот, на ваші отношения, на вашу жизнь, можливо, на вашу роботу, розумієте? І це оце по дьяволу її ковбаси, вона злиться, і вона ж хоче отак, знаєте, як ото поколдувати, зібрати щось, щоб у вас нічого не получалось. Прям ревностно вона відноситься до ваших відносин з чоловіком, допустим, до ваших відносин з вашим хлопцем. Можливо, ви зустріли другу половину, да, в своєму житті, нормального чоловіка чи нормальну дівчину в своєму житті, жіночку. І людина тепер відноситься ревностно.
Прямо ж її кидає. От, не хоче ота людина, отой дьявол, що біля вас, хоче, щоб ви розлучилися зі своїм, ну, мужчиною. Вот, щоб вас не було, щоб ви не були разом. Бачите, букет, букет — це радость, щастя. Прям хоче, щоб ви почули її, щоб плясали під її дудку. Вот, щоб у вас не було ні радості, ні щастя, нічого, щоб ви розійшлися своїм, ось карта, бачите, влюблена, і щоб ця пара розійшлася, і вона по дьяволу от прям буде колотить, всячески це робить. Вот, щоб ви от як маріонетка плясали під її дудку, понимаете, от у неї ревності, щоб у вас нічого не получалося в ваших отношениях, в вашій житті. Вот. Щоб ви не були щасливі. Тут карта випадає щастя, понимаете, букет, щоб ви не були щасливі. От сильно вона ревнує. Так, і давайте скажіть, будь ласка, вищі сили, совет цієї людини, яка мене дивиться, що ви їй посоветуєте, що їй робити в даній ситуації? Що їй робити? Крепко стоять на ногах. Старший, кажу, старший аркан, привикла карти Таро в мене. Це карта роду. Ваш рід, ви дуже сильна людина. Вас оберігає рід. От, всі напасті, які на вас там будуть ззаді в спину, чи плювати, чи колдувати, чи ще щось, це вас не візьме. Вот, у вас дуже велика защита, дуже сильна защита. Стойте на ногах сильно, нічого не бойтесь. Вот, ніхто вам не зможе не врочить, ніхто не зможе вас забрати те життя, яке у вас є. Навіть якщо вона там і до дьявола буде обращатися, куди хоче, буде той шабаш собирати. У неї нічого не вийде, тому що за вами ваш рід, за вами сила. І сила вашого роду коло вас. Дуже сильний ангел-охоронець у вас. В общем, не бійтесь нічого, дерзайте. То, що вирішили, робіть і стойте крепко на ногах. Сделали шаг, ідіть вперед. І нічого не бійтеся. Отак вам передають оракули і передають вам вищі сили. Все, всіх благ вам, пока-пока. Бережіть себе і миру нам усім. Дай Бог, щоб все було добре у вашому і в нашому житті. Пока-пока.